Ну так, відрізнялися, мені здається, ці два протистояння з Грасером у попередньому колі і в цьому. На ваше переконання, от наскільки все ж таки, можливо, трошки заважав вчорашній кубковий поєдинок сьогодні на сто відсотків свого потенціалу зіграти?
Е, Та ні, два поєдинки були однаковими. Я скажу, просто в першій грі ми забили трошки більше голів, тому що вони трошки помилились при грі з п'ятим польовим. А так, дві гри е, дуже рівні. Команда дуже сильна, дуже жорстко огризається. По футбольному це дуже круто. Тому тут перемогла боротьба і десь на хитрості ми забили свої м'ячі.
Ну,
При установці тренера, то от і все.
поясню свою тезу в плані різності матчу, але мені здається, сьогодні такого тиску не було після перерви, тому що ви в попередній зустрічі поступалися один два після першого тайму, і такий одразу тиск, одразу забили перший гол, за ним другий, третій. А сьогодні забили голи так, мені здається, трошки, ну не було такого тиску, як в попередній зустрічі.
Може, пройшли, може, в минулій грі ми прокинулись пізніше. Сьогодні ми прокинулись ще вчора.
Ну так.
Тобто нас розбудила Коломия вчора.
Так.
Сьогодні ми вже прийшли, ми вже з перших хвилин вигризали собі перемогу.
Ну, якщо казати не про фізичні аспекти, а все ж таки, наскільки важливо, що команда вперше вийшла в одну фіналу Кубка України, наскільки це підбадьорює для подальших успіхів?
Та, звичайно, підбадьорює. Команда «АГРОМАТ» вперше в історії пройшла в одну восьму стадію Кубка України. Взагалі пройшла кудись далі, тому що перед, перед цим сезоном нам не вдавалось пройти навіть першу стадію. Тому ми дуже задоволені. Правда, вижаті як лимон, але дуже задоволені. Сьогодні всі будуть спати дуже міцно.
Е, ну, і завтра вже буде жеребкування Кубка. Для вас ось цікавіше е, зіграти, можливо,
Ураган. Ураган. Я вам зразу кажу, хочеться зіграти з ураганом.
бо я чув насправді різні відповіді, деякі хочуть з аматорами зіграти, а далі з представниками екстраліги.
Ні, ми хочемо зіграти тільки з найкращим. ХІТ, АГРОМАТ було б дуже здорово. Хочеться, якщо ми вже проходимо цю стадію, хочеться спробувати свої сили з найвищим рівнем, тому що з цими командами-аматорами ми всі граємо в вищій лізі.
Ну і як вважаєте далі, наскільки все ж таки буде важко вищу лігу і кубок поєднувати? Чи все ж таки з такою мотивацією сили знайдуться?
Та, та звичайно. Ну дивіться, ну ви ж самі розумієте, що екстраліга тренується кожен день, а аматорська команда тренується два рази в тиждень. Тому будемо готуватися, наскільки є у нас можливості.
Можливо, для третього тренування вікно знайдеться. <laughs>
Можливо, це не виключення, я гадаю, що так і буде. Силове якесь потрібно, щоб міцніше стояти на ногах.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Вам дякую.